Євангелія на щодень, третє жовтня, Лука три, двадцять три, чотири, один. Сам же Ісус, коли розпочинав свою діяльність, мав яких років тридцять, і гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Єслі, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосеха, сина Йода, сина Йоанна, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Аді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Елізера, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелеа, сина Менне, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йоведе, сина Воаза, сина Сала, сина Насона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Ерні, сина Єсрома, сина Фереса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рахави, сина Фелека, сина Евера, сина Сала, сина Канаїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламаха, сина Матусали, сина Єноха, сина Єрета, сина Малаела, сина Канаїнама, сина Єноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню. Як гадали, був сином Йосифа. Християни, якщо в них є час, а також інтелектуальні та матеріальні можливості, повинні відтворити своє генеалогічне дерево. Знання свого роду аж до найдавніших поколінь дуже важливе. Допомагає жити розумно і гідно, а навіть вчить смиренності. У родині не завжди все йшло добре, але й не завжди було тільки погано. Злети і падіння окремих членів родини сплітаються в одну косу, яку вже не розплетеш. Ви можете лише вплести в неї нитку власного життя і побачити, як Бог саме в родині і через родину у всіх поколіннях рятував світ і людство.
Звісно, слід пам'ятати, що Він робить це зараз і через нас. Християнство – це релігія, у якій Бог діє у родинах і через них. Господи, дякую Тобі за моїх батьків, за родину, за весь рід, із якого я походжу.